Холодним сірим ранком я вийшов з квартири свого друга, бо цієї ночі він не повернувся. Треба ж було йому вийти. Я йшов у сторону великої жовтої будівлі з двома високими вежами, на одній з яких висів великий годинник. В почервонілих від холоду руках тримав рюкзак з речами, котрі завжди носив із собою. Документи, гроші, телефон та павербанк. Пройшовши між масивними колонами, я увійшов до залізничної станції. У просторому залі через дощову погоду відчувався запах вологих курток та заліза. Можливо, через ситуацію, в якій я не по своїй волі опинився, моє чуття загострилося. Кожен звук лунав гучніше, ніж мав би. Кроки по плитці, гул вентиляції, поодинокі голоси, що лунали крізь напівпорожній простір. Мені пощастило, щойно відчинилася одна з кас, і на ній не встигла утворитись черга. Я підбіг до неї, чим ненароком злякав жінку. «Вибачте, можна, будь ласка, квиток?» «Так, звичайно, вам куди?» – запитала касирка. «Я не знаю, просто якнайдалі». Жінка подивилася на мене як на божевільного. Мій запит і справді був дивний, наче я намагаюсь втекти з місця злочину, щоб мене не впіймали. Хоча, насправді, може, так і є. Знайшла одне місце до Солотвина. Потяг прибуде через годину. Це саме те, що потрібно, скільки з мене? Придбавши квиток, став очікувати на платформі. Час очікування був сповнений тривогою. Стоячи на одному місці, притиснувшись спиною до стіни, я вертів голову у всі сторони, від чого ловив косі погляди інших людей. Аж тут помітив, що у мою сторону йдуть двоє поліцейських. Невже до мене? Потрібно пам'ятати, я нічого не знаю про Стаса. Він просто вийшов вночі і не повернувся. На дзвінки не відповідає, а мені терміново потрібно їхати. Моя паніка була марною. Поліція пройшла повз. Я примістився на вільну синю лаву, і через декілька хвилин прибув мій потяг. Зайшов у купе лише щоб закинути речі та зняти куртку. Вирішив усю поїздку перебути в коридорі. Сів на одне з відкидних стільців і став чекати.
Приблизно через 3 години мене почало хилити в сон. Очі поступово заплющувалися, однак зануритися у світ снів мені не давало стійке відчуття переслідування, переживання за своє життя. Хоча мозком розумів, яка б загроза не була, вона не наздожене потяг, та тим паче мене майже неможливо знайти. Також боротися зі сном мені допомагало сонце, яке хоч і було сховане за хмарами, однак давало достатньо світла. Ніколи не міг спати вдень, після цього в голові все стає заплутаним. Можливо, від стресу мій організм витратив забагато сил, або так на мене впливає монотонний стукіт коліс, що заколисував, стирав межі між реальністю і дрімотою. Мені можна пройти? Я підняв очі і ледве зміг розгледіти обличчя жінки похилого віку, якій я ненароком перегородив шлях своїми ногами. Довелося трохи відсунутися. Ти тут не один, поважай інших. Сил та нервів, щоб щось викрикнути їй вслід, в мене не було. Та й після цього почалась безсловесна перепалка, яка мені особисто не потрібна. Як тільки жінка зникла за дверима, по моїй потилиці пройшла дивна вібрація і крижаний холод, що ніби розповзся змією по хребту. Враз прокинувся, серце стало битися, наче в останній раз. Я повільно озирнувся. За мною, за склом, кривава тонка рука притиснула спотворену, роздерту голову прямо до вікна. Лише мить знадобилася, щоб упізнати свого друга, Стаса. Це знову ілюзія, чи те, що я бачу, існує насправді? Я кліпнув очима усього раз, і жахлива картина зникла, залишивши на склі кров, що доказувала справжність подій. Все-таки його більше немає в живих. І цей недвозначний натяк від істоти каже, що я наступний. Він лише чекає, коли я буду найвразливішим, щоб дістатися мене. Потяг, що мчить з усіх своїх сил, для нього не перешкода. Тоді що по прибуттю мене може врятувати? Велика кількість сторонніх очей? Здається, це хороший варіант. Він наче не ризикує з'являтися у людних місцях. От тільки ніч є проблемою. Найнадійніший план – це взнати секрет тексту, через який все почалося. Тільки зараз усвідомив, що, побачивши відірвану голову, я не впав у паніку.
Примари, несправжні образи, які виникали у пітьмі, встигли зробити мене менш вразливим до подібного. Кадри минулого вечора почали з'являтися перед очима, не даючи мені хвилини спокою. Дякую, що погодився допомогти прибрати підвал. Стільки всього потрібно зробити, як тільки заселився у нове житло. Та нічого, Стас, ми ж з тобою друзі, я завжди готовий тобі допомогти. Мій друг тільки почав орендувати квартиру, вона здавалася по низькій ціні, бо двоє минулих мешканців вмерли тут разом в один і той же самий день. Збіг обставин, чи вони одночасно прийняли якусь отруту, ніхто не знає. Стаса не турбує ця історія, тому він і дізнавався деталей. Можна сказати, що навіть я знаю більше, хоча й не живу в цьому під'їзді. Ми зайшли з ним у його комірку. Світло тут не працювало, тому він дістав ліхтарик та поклав його на коробку, яка стояла поруч. Сміття було стільки, що купа непотребу діставала стелі цього маленького приміщення. Таке враження, ніби цей підвал використовувався поколіннями власників лише як сміттєзвалище. Роботи було немало, залишок дня пройшов вкрай швидко. Гей, Мишко, глянь сюди. Стас окликнув мене. На самому дні цього сміття знаходився кейс, на якому залишився лише натяк на шкіру, який вкривав його. На дотик він був трохи липкий та сам по собі важкий. Защіпка перетворилася на крихку іржу, через що Стас легко відкрив його. Всередині була лише макулатура, однак досить дивна. Містичні записи на різних мовах, деякі з цих паперів мали ілюстрації. Це виглядало не так, ніби зроблено заради жарту. Ми натрапили на чиюсь колекцію усякої містики. Не вистачає для повної картини лише курячих лап та кісток тварин. Це наче по-нашому. Стас взяв у руки прямокутний конверт із тканини, який повністю покритий воском. Він підніс його під світ ліхтарика. Крізь каламутний жовтуватий шар проглядалися темні літери. Я не можу залишати це у себе, друже мій, вірю в те, що ти знайдеш спосіб знищити цей текст. І моє попередження заради свого життя. Не намагайся прочитати вміст. Це прокляття сильніше за все, з чим ми стикалися.
Віск здався під вагою років і пішов тріщинами від найменшого дотику Стаса. Мабуть, клуб фанатиків містики. В давні часи таке було популярним, пожартував я. Як гадаєш, що всередині? Можливо, невдалі вірші? А я роблю ставку на іноземний текст. Одразу після цих слів посипалися крихти воску, і Стас витягнув пергамент, який ідеально зберігся, на відміну від іншого. Таке, ніби його тільки нещодавно сюди поклали. Мій друг прижмурився і через секунду відкинув пергамент та випадково збив ліхтарик. І той впав на підлогу. Стас прикрив свої очі долонями. Навіщо він розігрує цей спектакль? Ти гадаєш, що я в це повірю? Я взяв у руки ліхтарик та прийнявся читати проклятий текст. Не описати словами, як я здивувався, коли червоні символи на пергаменті почали пересуватися та змінюватися щомиті. Вони ніби мали свою волю, стали заповзати на мої руки та вилізати назовні. Багряний колір заповнив повітря. Кожна літера почала сміятися наді мною. Це зовсім не вигадка, я справді чув гогіт сотні створінь. Раптово з'явився мрець і потягнувся до мене кістлявою рукою та вибив з рук пергамент. Ходячий труп зник, а на його місці був Стас. «Що за гримаси ти корчив?» – спитав він. «А ти всього цього не бачив?» «Чого? В мене зненацька заболіли очі, тому на деякий час я їх прикрив. У будь-якому випадку не намагайся знову це прочитати». Стас все одно потягнувся за текстом. Я встиг підібрати його першим та закинув собі до рюкзака, щоб він не міг до нього дістатися. Він косо подивився на мене, наче на дурного, і продовжив мовчки складати залишки сміття у пакет. Після проробленої роботи ми піднялися у його квартиру. В мене досі тремтіли руки. Не могло ж то бути все насправді. Мене тягнуло одразу у дві сторони. Знову намагатися прочитати текст та викинути той пергамент геть, подалі від очей. Гостив у нього другу годину, і тут вимикається світло. У будівлях навпроти була електрика, зникла лише у нас. Ну і таке буває, тоді ми можемо просто... Його слова почали зникати, не встигаючи потрапити до моїх вух.
І вмить квартира зникла у темряві, і я опинився під землею. Що тут взагалі коїться? Борючись за своє життя, я став гребти руками, але мене тягнуло вниз. Земля ставала липкою, доки не перетворилася на плоть та кістки, що різали тіло. Я знаходився у цьому пеклі непомірно довго, змирився з думкою, що знаходжусь в царстві мертвих. Прийшов до тями, коли на вулиці ледве посвітліло. Опираючись на все, що тільки можна, дійшов до вхідних дверей, де стояв Стас, який зібрався вийти. Я на перекур, скоро повернусь, пий більше води і відпочинь. Не встиг зібрати слова докупи, бо відчував себе жахливо. Він вийшов, та так і не повернувся. За мною полює лише одна істота, тільки вона є справжньою з усіх моторошних ілюзій, які я бачу. Впевнений в цьому, бо вона може залишати слід у цьому світі, який бачать інші. Я згадав події у підвалі. Стас бачив текст пергаменту лише мить, в той час, як я не міг відвести очей хвилину, а то й більше. Схоже, через цю причину він не бачив ілюзій та не відчував за спиною погляд переслідувача. Гірше не буде, якщо знову спробую прочитати проклятий текст. Як-не-як, це єдине, за що я можу зараз схопитися. Крихітний промінь надії став зорею, коли побачив зрозумілі слова на зловісному пергаменті. Одна душа пожата, доживи до світанку і будеш прощений. Поступово текст почав перетворюватися у хаотичну кашу. Я прибрав його назад до портфеля. Не хочу опинитися у світі ілюзій під землею. Ось воно, мій шлях до порятунку. Дотягнути до світанку. Наче до цього моменту я добре справлявся. Зараз 3-я година дня. Залишилось приблизно 15 годин. Тепер впевнений, я виживу. Мене похилило у сторону, майже впав на підлогу. Потяг різко зупинився посеред лісу. Деякі обурені пасажири пішли до провідника, щоб знати причину. Однак річ у тому, що тільки я знав. У всьому винен він, той, хто переслідує. Зрозуміло, що мене намагаються виманити назовні, але доки є світло та сторонні очі, я у безпеці.
Обставини змусили мене зайти у купе, в якому є лише один вихід. Шляху для відступу більше немає. Всередині знаходилися двоє чоловіків середніх років та один старий. Я привітався та сів на своє ліжко. До розмов не приєднувався, бо ці троє встигли поладити і розмовляли про гачки, підгодовування, одним словом про риболовлю. А в цій темі я зовсім не тямлю. Хотів би сказати, що час пройшов швидко, але він тягнувся як смола. Ну, звісно, коли на шальках терезів життя, то цінується кожна секунда. Один з чоловіків пішов взнавати інформацію щодо стану потягу. Невдовзі він повернувся. Не повірите, молоді, одне полагодили, а інше зламалося. Ще довго стояти будемо. Отакої. Ну а чого ще слідувало чекати? Може, у карти зіграємо? До речі, ти також можеш приєднатися. Чоловік звернувся до мене. До міста, значить, не доїдемо. Ця потвора мене не відпустить просто так. Ні, дякую, настрою щось немає. Поступово стемніло, жовтувате світло ламп розрізало морок, рятуючи мене від ілюзій темряви. Але я підготовився. Якщо цій істоті не проблема зупинити потяг, то й залишити мене без світла їй ніщо не завадить. Так і сталося. Зникло світло. Одразу увімкнув ліхтарик та телефон. Доки почуваю себе нормально, цієї кількості освітлення достатньо. Мої спокійні хвилини закінчилися, коли пристрої одномоментно вимкнулися і більше не вмикалися. Залишилися тільки зорі та спадаючий місяць, що ледве світили. За вікном, поміж дерев, бовваніли химерні силуети. Вмить вони рушили у мою сторону. Розлетілося скло, поранило усіх в купе. Моє обличчя та руки були сильно порізані. Встиг схопити лише рюкзак. Я вибіг з потягу. Морозне вологе повітря обдало усе моє тіло, бо був лише у тонкому светрі. Бігти по колії – це самогубство, все одно, що по полю. Тому повернув у ліс. Позаду почулися крики.
Ні за що, ні при яких обставинах мені не можна зупинятися. Від цього залежить моє життя. Оминаючи суцільні хащі, перестрибуючи впадини, продовжував бігти. На моїх руках та обличчі зникли кров та подряпини. Дідько, мене обдурили. Шарудіння кущів за мною віддалялося. Я був швидше, або воно хоче, щоб я так думав. Чим далі просувався, тим зловіснішим ставав ліс. На деревах з'являлися колючки, наче лезо бритв. Живі кущі намагалися схопити ноги, а з усіх боків виринали ходячі мерці. Біль від порізів не була справжньою, однак відчувалася. Вона не потягнула мене у відчай, як гадала потвора, а придавала сил рухатися вперед. Пар виходив з рота, ноги несли по інерції, почало темніти в очах. Скільки часу біжу? Де я взагалі знаходжусь? Ще трохи, мені потрібно продовжувати. Коліна підкосилися, і я впав, повільно з'їжджаючи по мокрій траві. Невеликий схил закінчився, як і мій рух. Все ж таки цього було недостатньо. Повільні кроки, наче підкрадання хижака, наближалися, залишилося закрити очі та затамувати подих. Твоя жага до життя заслуговує на похвалу. Я повернувся у сторону того, хто вимовив ці слова, але побачив лише перші промені сонця. Через декілька хвилин мав сили підвестися. Пройшло немало часу, і я натрапив на невелике село, де попросив у добрих людей лопату. Так, з інструментом, який по стану доживав останні свої дні, посеред чагарників я викопав яму та кинув у неї свій портфель з проклятим пергаментом. Перед тим залишивши письмове повідомлення. Ні в якому разі не читайте текст на пергаменті, бо на вас впаде смертельне прокляття. Я намагався його знищити, однак все дарма. Тому просто залиште його під землею, подалі від очей людей. Хоча, можливо, все дарма. Допитливих людей попередження не зупинять.